Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, і сьогодні ми будемо продовжувати вчитися рахувати звуки у словах. Минулої п'ятниці ми рахували звуки у найкоротших словах. Вони містили два звуки. Давайте дізнаємось, скільки звуків у тих словах, які я приготувала для вас сьогодні. Погляньте, це мак. Скільки звуків у слові мак? Мак. Який звук ми чуємо на початку слова мак? Так, ми чуємо звук М. Позначимо його білим квадратом. Який звук ми чуємо після звука М? Мак. Так, ми чуємо звук А. Позначимо його також білим квадратиком. Який звук ми чуємо після звука А? Мак. Так, ми чуємо звук К. Мак. Позначимо його білим квадратом. Порахуймо, скільки звуків у слові мак. Один квадрат, два, три. Всього три квадрати, отже, три звуки. Перший звук М, другий А, третій К. Погляньте, а ось це лак. Лак. Скільки звуків у слові лак? Давайте порахуємо, який звук ми чуємо на початку слова лак. Так, ми чуємо звук Л. Позначаємо його білим квадратом. Який звук ми чуємо після звука Л? Лак. Так, ми чуємо звук А. Позначаємо його білим квадратом. Який звук ми чуємо після звука А? Лак. Так, ми чуємо звук К. Позначаємо його білим квадратиком. Тепер порахуємо, скільки звуків всього у слові лак. Один квадрат, два, три. Всього три квадрати, отже, три звука. Перший звук Л, другий звук А, третій звук К. А ось це кіт. Давайте порахуємо, скільки звуків у слові кіт. Який звук ми чуємо на початку слова? Кіт.
Так, ми чуємо звук К. Позначимо його білим квадратом. Який звук ми чуємо після звука К? Кіт. Так, ми чуємо звук І. Позначаємо його білим квадратом. Який звук ми чуємо після звука І? Кіт. Так, ми чуємо звук Т. Позначаємо його білим квадратом і рахуємо звуки у слові кіт. Один квадрат, два, три. Три квадрати, отже, три звуки. Перший звук К, другий І, третій Т. Пропоную вам спробувати самостійно порахувати звуки у слові кит.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Також щоп'ятниці ми разом із вами та із компанією веселих друзів говоримо про наші емоції та самопочуття. Сьогодні я хочу поговорити з вами про інформацію. Діти, все нове, що ми дізнаємось про навколишній світ, називається інформація. Ми отримуємо нову інформацію через різні джерела, через читання книжок, слухання пісень, перегляд мультфільмів та кінофільмів. Нова інформація надходить через телебачення та перегляд відео в інтернеті. Поради від матусі та татуся – це теж нова інформація. До речі, слід задуматися про те, що інформація буває правдива та неточна, неправдива. Як ви думаєте, як можна перевірити правдивість інформації, яку ми отримали? До кого можна звернутися, щоб перевірити правдивість інформації? Як думаєте, що може статися, якщо поділитися із іншими неправдивою або неточною інформацією?
Діти, я пропоную вам сьогодні пригадати історію, хто зруйнував замок Келлі з піску, та поміркувати, що могло б статися, якби Келлі поділилася із друзями своїми неправдивими переконаннями, що саме Ізі зруйнував її замок.
Келлі хотіла, щоб у замку було три високі вежі та великі кімнати, де вона могла побути наодинці. Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Ізі, який також хотів побудувати піщаний замок. Він виглядає прекрасно. Чи можу я допомогти? Запитав Ізі. Так, звісно, відповіла Келлі, приховуючи своє невдоволення. Краб, що сховався за каменем, щоб підслухати розмову Келлі та Ізі, захотів подражнити совенятка і вщипнув його за крило. Ай-ай-ай! Вигукнув Ізі та злетів, ненароком зачепивши замок Келлі. Спочатку краб засміявся, побачивши, як смішно виглядав Ізі та розвалений замок із піску, та, помітивши, що Ізі розлютився, сховався за каменем. Я не хотів образити Ізі чи зруйнувати замок Келлі, подумав краб, жалкуючи про свій жарт. Ти знищив мій замок! Закричала Келлі, дивлячись на Ізі. Я не хотів. Краб ущипнув мене за крило, пояснив Ізі, розвертаючись, щоб показати на краба. Але від краба й слід прохолов, тому Ізі не було кого звинуватити. Що тепер робити Ізі? Ізі розумів, що Келлі сердита, і спробував підняти їй настрій. Пробач мені, чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок із піску? Запитав Ізі, міцно обійнявши Келлі. Келлі дещо підбадьорилася, коли Ізі вибачився. Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше, зазначила Келлі. Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність та підбадьорити Келлі, подумав Ізі. Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Ізі подумав про краба. Досить невічливо щипати мене без причини. Куди подівся краб? Запитав Ізі. Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали, відповіла Келлі і продовжила будувати замок. Раптом з'явився краб. Сюрприз! Вигукнув краб, танцюючи на вершині вежі, ніби нічого не сталося. Ізі подумав, як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного.
Малята, коли ми спілкуємося один з одним, то ми обмінюємося інформацією, щоб не трапилося неприємних сюрпризів та прикрощів через неправдиву інформацію, варто вміти уточнювати її та перевіряти.
Сьогодні на занятті з ліплення ми продовжуємо готуватися до свята матусі. Тому сьогодні пропоную вам зробити незвичайну прикрасу для мами. Для пластилінографії нам знадобиться шаблон, який можна завантажити, перейшовши за посиланням. Пластилін та дошка для ліплення. Необхідно роздрукувати шаблон, розфарбувати його кольорами, які вам до вподоби, розділити матеріал на шматочки, згорнути у кульки, викласти на аркуш паперу там, де намальовані прикраси для зачіски. Далі пластилін необхідно притиснути пальчиками до аркуша паперу і розтягнути, ніби розмазати пластилін по аркушу у формі квіточок. Ось така прикраса вийшла у мене. А яку красиву картину для матусі зробите ви?